Вітаю всіх. Доброго раночку. У нас сьогодні субота, завтра Паска. І я вчора побачила, що давно, уже тиждень, як я не викладала відео, як я не з'являлась на своєму каналі. І пройшов тиждень з останнього мого відео. Тому сьогодні подивимося, що вийде. Влогове, не влогове, але щось познімаю, щось поговоримо. Поки ми йдемо пастись. Повертай! Поки ми... Ласуню, сюди, сюди! От мої умнички, йдемо. Поки ми йдемо пастись. Чуєте? Пташки співають. Уже травичка піднялася. Гарно. Козам є де пастись. Ліс зеленіє потрошку. Кущ бузини. Не хоче фокус. Поймав козу фокус, а на бузині не хоче фокусуватись ось. О, вже скоро, скоро зацвітать буде, да? Десь через місяць. Так, Барсик, пішли. Ідемо. Муха. Ти куди подався? Давай сюди. Барсик. Барсик. Ідем. Давай. Гребеш там. Пішли. Пішли з дівчатами пасти. Пішли. А ти умничок. Ну, почалось. Це він Мусі щось розказує кожного ранку. Як тільки випускаю кози, оце така пісня. Що він їй доказує, понять не можу. <coughs> Вона, мабуть, і сама не знає. Ну що, йдемо далі? Пішли. Скажу чесно, за цей тиждень я не прив'язала ні рядочка у носочках. Прив'язала пару рядочків в топі, який я на замовлення в'яжу. Всього-навсього пару рядочків.
В основному нема коли, але були такі вечори, що наче і є час сісти пов'язати, але скажу чесно, в <laughs> мене не хватало духу. Якось важко ця весна дається. Ну, мабуть, і минулою весною теж було так само. Були періоди, коли я в'язала, а були періоди, коли я не в'язала. Ось мої дівчата на яглиці пасуться. Оце тиждень ми тут не були. За тиждень ось так виросла ця трава. Ой, як пахне в лісі. Ой, аж, аж дух забива. Так що я сьогодні планую, поки кози пасуться, пов'язати. Пасочки я пекла минулої неділі, бо приїжджала Катя і треба було <laughs> побалувати. То я пекла минулої неділі пасочки. Сьогодні я хочу попробувати спекти крафін. Декілька, ну, тобто <laughs> по рецепту там повинно вийти не один крафін, так що надіюся, що в мене моя задумка получиться. Ще мені треба з'їздити на пошту, відправити посилку. Що я на цьому тижні робила? Варила бринзу, відправляла замовникам бринзу. Це те, що я можу, скажімо, похвастатись. Люди до Паски захотіли попробувати, що таке козяча бринза. І мені це дуже приємно. Сир поки що я не варю, бо оце весняне молоко, воно, ну, на мою думку, воно не зовсім підходить для сиру. А сир я маю в виду, це сир із видержкою місяць і більше. Зараз молоко ще молоде, прийшов, і ще не пройшло місяця після окоту кіз, тому молоко ще молоде, і із такого молока я в основному варю тільки бринзу.
По поводу ще бринзи хочу сказати, що мене питали, як я варю бринзу. Бринзу я варю на ферменті мейто. Хтось може називати це пептін. Ой. Його по-різному називають. Я знаю це як фермент мейто. Не на оцті, не на лимонній кислоті, а саме на ферменті. На оцті або на лимонній кислоті, коли це є теж сир, але це називається адигейський сир. А от на ферменті це бринза. Вона, от бринзу, яку я варю, вона відрізняється від бринзи карпатської або закарпатської. Ну, як то кажуть, справжня бринза овеча, яку роблять в горах, на верховинах в Карпатах. Я дивилась колись декілька передач на Ютубі. Наші блогери, туристи їздили в Карпати спеціально спробувати і подивитись, як готують справжню карпатську бринзу. Тому бринзу, яку варю я, або, в принципі, яку ми тут усі варимо, вона відрізняється від тієї, бо трошки по-іншому її роблять. Але як і я, так і в Карпатах її роблять на ферменті. Ось і все. Це щоб по бринзі, по сирові. Ну, а зараз я буду в'язати носочок, бо вже, знаєте, дуже хочеться, дуже-дуже <laughs> хочеться в'язати. Ой, в лісі зелено. Я дуже надіюся, що ви чуєте спів птахів. Хоча дерева ще зовсім голі, але пташки співають. Сьогодні у нас вітряно, тому я пішла з дівчатами саме в ліс. Ці декілька днів Ми ходили на інше пасовище, не в ліс. А сьогодні вирішила я все-таки, думаю, піду в ліс. В лісі затишніше набагато, чим на відкритому. І тут козам буде краще пастися. Так, все, буду в'язати. А ось і я. Восени я знімала відео і показувала, як я закріпляю телефон, коли пасу кози і в'яжу. Пасу, в'яжу і при цьому я знімаю відео. Я там показувала свій лайфхак, <laughs> супер, супер приспособу. Це старий кабель. Ось такий якийсь, не знаю від чого він. Ну, резиночками перемотала петлі, в які ставлю телефон. Тобто вони це так одягається. Значить, тут теж є резиночка, петля. Це для того, щоб удовжити конструкцію чи вкоротити. Це одягається за голову, на шию. Ось сюди вставляється телефон і знімаю, і в'яжу. І при тому бачу своїх дівчат. Це, мені здається, Тамара Новікова запитувала, до чого ти телефон причепила, як ти його тримаєш, і при тому можеш в'язати. Так ось, знову показую свій лайфхак. Так само я вдома, коли, боже, я давно не знімала майстер-класів, але коли я сижу і мені треба зняти майстер-клас, сидячи, да, я так само це роблю. Але єдине, що треба витягувати телефон із чохла, тому що так я погано бачу, що я знімаю. Бо тут оця ж у мене кришечка, чохол книжечкою, да? І щоб мені не заважав, як сказати, щоб мені не заважав чохол бачити, що я знімаю, то я витягую телефон із чохла. Ось і все.
Забула, що я сьогодні обіцяла влогове відео знімати. Значить, яйця поварились, чогось не всі покрасились, дивіться. Є покрасились, є не покрасились. Красимо в цибуляних шелушках. Класика жанра. Тик, тик, все. Так, накрутила, навертіла пасочки. Це пробувала зробити як крафіни, да? Ізюмом, начинкою на двір. Добре, що тільки дві так скрутила, бо ізюмчик пригорає, воняє і осипається. Ці остальні я покрутила наоборот. Ізюмчиком всередину, надіюсь, буде непогано. Ну, вроді вони так нічого. <laughs> Кривенькі, звісно. Головне, щоб були смачненькі. Буду ждати, поки охолонуть. І тоді зроблю помазочку на желатині. А білочки зіб'ємо і закинемо в піч. Висохнуть і будуть безе. Якось так.